Добрий вечір, любителі винограду. Сьогодні ще 9 квітня, 11 годин 30 хвилин, близько опівночі. Ну, що сказати, ця ніч, мабуть, буде саме така морозна. Минула ніч з 8 на 9 була практично така, як і з 7 на 8. Ну, трішечки, можливо, під ранок було мінус 2, тому я не викладав відео. Те ж саме було двічі, я протопив теплицю. А сьогодні і обіцяли мінус 3. Ну, по моїм спостереженням, я думаю, що буде і більше, можливо, мінус 4, мінус 5, тому що ось уже 11 годин 30 хвилин, підійшовши до градусника, ми бачимо, що в нас уже на даний час мінус, та майже мінус 3 градуси, 2,5 десь майже до 3, але ж ще лише 11 годин 30 хвилин. Земля вже, як бачите, така трішечки покрилася корочкою, вже блистить на землі, тому морозець сідає, і ця ніч, мабуть, буде саме морозна. Ну, зараз ось тут, коли я йду на траві, покажу, як тоді, що травичка вже, ну, як бачите, ось біла, вже в інії, вже підмерзла, тоді на ранок трава не замерзала, а зараз 11:30, а вже трава, ну, вся в інії, вся льодом покривається, підмерза. Зараз піду подивлюсь теплицю, бо надіявся, що морозу немає. Думав, та вийду, гляну, можливо, 0, піду трішки протоплю і все, і встану, як завжди, десь о третій. Але цю ніч, мабуть, прийдеться не один раз протоплювати. Ну, пішліть подивимося. До теплиці, у мене тут біля теплички росте подвой 101-14. Як бачите, він уже як чудово набухла брунічка, розпустився. Тому подивимося, який буде мороз, як він перенесеться брунічка морозу, скільки буде, 3 чи 4 чи ні. Ну а зараз в теплички, що тут у нас? На дворі вже мінус 2, отут чувствується холодненько.
Так, о, 0, даже невеличкий мінус пішло. Не думав я, що так швидко, швидко у нас все опуститься, трішечки менше вже нуля. Доходить до 1 градуса морозу і в тепличці. Так що швидко, швидко йдемо, запускаємо нашу пушку теплову, тому що мороз сідає. Ця ніч буде, я думаю, дуже така весела. Як то говориться, будемо дивитися, що ж нам покаже мороз. Ну все, пушку ми запустили теплову. Ось так вона працює, тепло пішло. Зараз прогріваємо. Прогріваємо, ну, поки що брунічки ось ще, та ще не чувствується, що мороз сюди пройшов. І по траві не видно, на дворі вже вся блистить. Тому десь 0 починає сідати. Ну, тепер не будемо допускати, потрібно слідкувати. Сьогодні трішки займалися сварочними роботами, що я говорив. Доварювали шпалеру, трішки закріпляли. Уже декілька рядів натягнули проволоки. Почав підв'язочку. Так що, думаю, день-два все закінчу і потім вже покажу, розкажу повністю, що, як і до чого. Ось бо ріст пішов. Ну, що хочеться сказати. І цю ніч, мабуть, один чи два рази не вистачить протопити, як минулі дві ночі я топив десь о 3-й годині і 4-й, і під ранок був мороз десь також. А цю ніч, якщо ось у нас 11:30, а вже у нас такий морозець. Тому я думаю, що до ранку він буде триматись іще більше. Тому десь буду кожну годинку-півтори заходити і дивитись ситуацію. Можливо, прийдеться частіше все нам робити і протоплювати. Дивіться, як кишмиш банзай швидко-швидко розвивається, вже розпушується, розкривається і видно суцвіття. Ну що, ще одна безсонна ніч попереду. Врятуємо врожай. А що без цього ніяк. От такі будні виноградаря. Так що нелегка справа це, як всі думають. Та все так легко, посадив, теплицю поставив і все чудово. Там все тепло, все затишно, ні вкривати, нічого потрібно робити. Ні, не все так легко виростити наш врожай, щоб був Був чудовий, захищений і без всяких <clears throat> проблем. Природа нам завжди щось та й преподнесе. Ну нічого, працюємо. Працюємо, не складаємо рук, а працюємо, захищаємо врожай, тому що не хочеться все втратити. Ну що, будемо слідкувати далі до наступного візиту в теплиці. Покажу, як буде падати мороз і на дворі, і в теплиці. Що у нас тут друга година ночі. На термометру мінус майже 5 градусів. 4,5 десь. Ну, можна сказати, до 5 градусів. Травичка блистить, дуже-дуже мороз береться, земля блистить. Зараз подивимося в теплиці. Пройшло 2 години. Я пів на 12 протопив, там було 5 градусів. Зараз подивимося. Так, що у нас тут? Ого, мінус 2-3 градуси. Дуже швидко розпочинаємо топити. Щось 2 годинки пройшло. Мороз сильний. Ну, та ні. Ще я не бачу по травичці, що і внутрі, що воно чи темніє, чи примерзо. Але швидко розтопляємо, бо щось температура у нас дуже швидко впала. Тому прийдеться топити, мабуть, частіше. Бачите, як 2 годинки пройшло при такому морозі 5 градусів, дуже швидко остивав в теплиці. Так що не хвата, потрібно кожну годинку, мабуть, підтопляти. Що у нас тут далі брунічки, а ну подивимося. Ну, поки що, я думаю, все чудово по траві. Я не бачу, що вона там блистить чи підмерза. Але швидко, швидко потрібно наганяти температуру. Я думаю, це короткочасно тут опустилось. Ще воно нічого у нас не встигло. Ні промерзнути, нічого. От брунічка. І ще все, думаю, чудово. Зараз розтопляємо і топимо. Можливо, прийдеться і хвилин 20 протопити, або й 25. Пройшло 7 хвилинок. Температура вже 0 показує. Градус збили.
Тепер хвилин, я думаю, ще з 10-15 потрібно подути, щоб це. І, мабуть, прийдеться періодичність звузити до години, бо остиває дуже швидко. Це пройшло часу, 2 години і трішечки, тому що було 11:30. Поки розтопив, поки протопив хвилин 10-15, десь було без 10 12. Будильник завів на 2 години. Поки прийшов 10 хвилин тому, десь 2 години 20 хвилин пройшло повного часу. Тому ні, потрібно після виключення десь на годинку і заходити, дивитись, протоплювати. Так що, я думаю, весела нічка буде при такому морозі. Мороз на дворі вже показує майже 5 градусів. Ну нічого, боремося далі з морозом. Ну що ж, 4 година ранку. Мороз тримається мінус 5 градусів. Так, 5 година ранку. На термометрі десь 4,5 до 5. На мою думку, даже трішечки починає підніматися. Уже трішечки починає сходити сонечко. Тому, я думаю, мороз або посилиться, або спаде. Подивимося, що воно буде. Ну, на даний момент було, на мою думку, саме менше 5 градусів. А зараз десь в районі 4. Ну, 4-5 градусів теж немало. Ну, а в теплиці приходиться протоплювати кожну годину. Так, трішечки такий форс-мажор. Із-за частого використання кожну годину 15-20 хвилин балон почав обмерзати і горілка почала тухнути. Тому швидко прийняв рішення поставити в таку велику ємність, нагріти кип'ятка і трішечки буду підливати, щоб підігріти балон, щоб розмерзся, щоб газ пішов і пушка запрацювала, тому що не справляється з дуже великим періодом, і те, що на дворі також майже нуль, тому я топив і 3 години, і 4, і 5 оце розпочав топити, тому балон почав обмерзати і пушка затихати. Так що ось такі можуть бути і форс-мажорні обставини. Ну нічого, працюємо.
Так, дійсно, коли поставивши балон в теплу воду, вода така гаряча, пушка дійсно запрацювала зовсім по-іншому. Плам'я таке стало більш потужніше, швидше прогріватись. Даже по відчуттям пройшло от 10 хвилин чи 15. О, і почало підніматись температура вже плюс 4. Тому не знав я цього. Ну, мені то говорили, що та постав балон в теплу воду, буде все добре. Та думаю, ну, якщо будеш довго топити, думаю, та я довго не топлю. Там що 10-15 хвилин протопив, виключив, 10-15 хвилин протопив і виключив. Але коли 1, 2, 3 рази топиш, тут і четвертий вже потрібно включати, а балон низ починає обмерзати. І газ вже зовсім по-іншому йде, плам'я зовсім мале, тепловіддача мала. Тому ось таке. Так що, ну, як то говорять, вчитися ніколи не пізно, тому випробовуєш, навчаєшся, щось десь пізнаєш, ну, як то відкриваєш для себе нові такі невеличкі тонкощі, яких багато де я не бачив. Ну, я думаю, тут ось брунічка, все у нас добре, все зеленіє. Так що, я думаю, сюди мороз не встиг пробратися. Зараз 5 година 30 хвилин. Будемо закінчувати топити. Закриваємо газ. Зараз воно трішки вентилятор продує, щоб у нас горілка остила і воно виключиться. І все. Поки що все. А там ще через годинку я подивлюсь, чи потрібно, чи ні. Все. Ось закінчилось. Зараз я виключу. Так, є. Ну, що хочеться сказати. Дійсно, гаряча вода, коли балон поставив в теплу воду, то грілка по-іншому запрацювала. Дуже швидко почала наганяти температуру. Плам'я було більш потужніше. Даже з купола, ну, не видно, ось уже розвидняється. Але капельки почали стікати, купол почав танути, бо він також був покритий В інії, ось на дверках вже також розтало, то був невеличкий аж льод брався. Що у нас по температурі? О, температуру нагнало вже 8 градусів. Так що, ну нічого, навчаємось, не все одразу. Саме головне, я думаю, ми все вберегли цю ніч. Наступні ночі нам обіцяють трішечки, трішечки спокійніші по морозу, десь один уже обіцяють, то можливо також 1-2 буде. Ну, цю ніч обіцяли нам 3. Ну, було, як бачили, 5 градусів. Ну, а як у вас? Будь ласка, прокоментуйте, як у ваших регіонах пройшла ця ніч. Ну, надіємося, що це остання в цьому сезоні. Хотілося б, щоб це була остання така саме важка ніч, саме з таким великим морозом. А далі вони спадали і взагалі їх не було. Ну, а там що Бог дасть. Ну, зараз ще подивимося температуру на вулиці і будемо завершувати. Цю ніч, як і завжди, виставив відро, тому цю ніч, бачите, навіть легенько не проб'єш. Потрібно сильніше. Ну, оце вже лід. Такий десь міліметрів 5. Я думаю, тому дійсно мороз був самий сильний за весь час. Добрий ранок, любителі винограду. Ось і у нас 7 година ранку. На градуснику ще трішки менше нуля, десь мінус 1 градус. Ну, сонечко піднімається, падає, тому я думаю, десь через півгодинки вже піде в плюс. Начне трішечки температура підніматися і мороз спаде. Теплички вже плюс 2, не падає. Ну та сонечко, повторюсь, піднімається, воно швидко тепліє. Так що якось так пройшла у нас така безсонна ніч з 3 годин. Та ну майже з 2 я проснувся і розпочав дежурити і топити. Трішечки було нелегко, але нічого, я думаю, справились. Все у нас буде чудово. Наші ось брунічки зеленіють, тому я думаю, ми спасли врожайчик.
Ну, а там будемо дивитися далі, що у нас буде по температурі, по наших морозах. Ну, надіюся, що це остання ніч, яка була з таким дуже-дуже сильним морозом. Ну, якось так. А зараз піду відпочивати і потім будемо слідкувати далі, що у нас з температурою. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру, хороших врожаїв. До побачення, до нових зустрічей.